Дітки, подивіться на нашу красуню осінь та скажіть, яка вона? Далі. Осінь в нас яка? Так, вона сумна. Повторюйте разом зі мною це нове слово. Сумна. Осінь яка? Золота. Повторюйте разом зі мною. Золота. Ось далі. Осінь в нас яка? Дощова. Повторюйте разом зі мною. Дощова. Осінь в нас яка? Туманна. Повторюйте разом зі мною. Туманна. Осінь яка? Жовтолиста. Повторюйте разом зі мною. Жовтолиста. Осінь яка? Чарівна. Повторюйте разом зі мною. Чарівна. Осінь яка? Різнокольорова. Повторюйте разом зі мною. Різнокольорова. Осінь яка? Врожайна. Повторюйте разом зі мною. Врожайна. Молодці, дітки, у вас все дуже добре вийшло. Діти, а чи знаєте ви, який сьогодні у нас місяць? Вірно, вересень. А це яка пора року? Так, це осінь. Давайте з вами зіграємо в одну дуже цікаву гру. Далі. Я буду показувати вам зображення різних сезонних явищ, а ви будете вибирати картинки, на яких зображені тільки осінні явища, та називати їх. Далі. Далі. Восени є свято, коли всі діти йдуть до школи. Так чи ні? Молодці! Правильно! Далі. Восени можна кататися на ковзанах, тому що стоїть крига. Так чи ні? Звісно, ні, тому що на ковзанах ми катаємося лише взимку. Восени ми збираємо врожай. Так чи ні? Так, молодці. Ось який багатий урожай нам подарувала осінь у вересні. Як осінь можна назвати? Вірно, вона щедра пора року. А чому ми її так називаємо?
Тому що восени в нас на городах виростає добрий врожай, якщо ми трудилися ціле літочко. Ось такий врожай у нас може з'явитися. Вона завітала до нас у групу і лишила свої дарунки. Ходімо подивимось, що ж вона поклала у нашу корзину. Малята, давайте разом роздивимось, що тут є. Ми знаємо багато усього про осінні дарунки. Давайте пригадаємо, чи готові, чи готові ви відповідати? Отож, увага! Перше завдання. Далі. Що збирають у саду? Так, це можуть бути яблука, груші, сливи та виноград. Далі. Що збирають на городі? Моркву, буряк, картоплю, часник, цибулю, перець, баклажани, капусти, помідори і так далі. Далі. Це все в нас що? Овочі. Діти, ми з вами вже згадали, що росте в саду, а що на городі. Молодці, вірно, такі смаколики гарні. А зараз ми продовжимо грати в нашу гру. Так чи зможете ви відповісти на мої дуже легкі запитання? Далі. Картопля, буряк, морква, баклажан. Це в нас що? Так, це овочі. Далі. Яблуко, груша, слива та виноград. Це в нас що? Так, це фрукти. А якщо ми потрапили до саду, де ростуть яблуні, то цей сад називається яким? Далі. Яблуневим. Молодці, повторіть разом зі мною. Яблуневий. А якщо там, де ростуть груші, ми туди потрапили, то як називають цей сад? Так, він грушевий. Повторюйте разом зі мною. Грушевий. А там, де ростуть сливи, який він? Так, він сливовий. Повторюйте разом зі мною. Сливовий. А де в нас росте виноград? Так, він росте у саду там, де ростуть багато-багато виноградів. Його називають виноградниками. Повторюйте разом зі мною. Виноградники.
Усі ці сади одним словом можна назвати як? Фруктовими, тому що там ростуть одні фрукти. Повторіть разом зі мною. Фруктові. Далі. Молодці, як ви багато знаєте про осінні дарунки. А нагадайте мені, де ростуть усі фрукти та овочі? Так, фрукти ростуть у саду фруктовому. Ми вже навчилися разом з вами його промовляти. Але повторіть його ще раз. Фруктовий сад. Молодці. А овочі на городі. Які ви в мене молодці. До нових зустрічей!